Це заступниця міського голови Маріуполя Олена Парамонова. За серпень минулого року її заробітна плата склала 73 тисячі гривень. А це директор департаменту розвитку житлово-комунальної інфраструктури окупованого міста Сергій Марчук. Він заробив за цей же період 67 тисяч гривень. 55 тисяч у директора Маріупольського комунального підприємства зеленого будівництва Сергія Кесарева. Всі ці посадовці нині не перебувають в місті і не виконують своїх прямих обов'язків, але заробітна плата порівняно з 2022 роком в них підвищилась вдвічі. Ці дані оприлюднив депутат міської ради Максим Бородін. Міська рада надала їх у відповідь на запити. Каже, вбачає у цьому корупційні схеми.
Платня стала в два рази майже вище, при тому, що раніше ці люди опікувались півмільйонним містом. Реально там багато робилося, багато було проєктів, всього іншого. Ну, не було питань. Ну, але ж що вони роблять зараз?
Ми звертались до директора Маріупольського комунального підприємства «Зеленбуд» Сергія Кесарева, але він на зв'язок не вийшов. Міський голова Маріуполя Вадим Бойченко підвищення зарплат колегам прокоментував. Суспільному розповів, що, цитую, представники «Зеленбуду» у центрах «Я Маріуполь» плетуть сітки, а ще залучають гроші донорів.
І окопні свічки так само це Зеленбуд виробляє. І я Маріуполь 22 рік, тому у нас є Реборн 23 рік, тому у нас є Justice зараз у 24-му році. Перший гуртожиток ми відкрили рік тому у місті Дніпро, це соціальне житло для маріупольців. Французький уряд доєднався до нас. Щоб так сталося, треба ж кудись поїхати, з ким поспілкуватися.
Фонд «Я Маріуполь», він фактично к Маріупольській міській раді не має ніякого відношення. Тобто це створений фонд замом Бойченко, який, ну, це його типу особистий фонд, яким керує теж там людина, яка член виконкома. І тобто Маріупольська міська рада передає йому мільйони гривень, ну, він звітує, але, наприклад, ми не можемо контролювати ні зарплати людей в цьому фонді.
Маріупольський бюджет на 2023 рік склав майже 3,1 мільярда гривень. Близько половини суми – це резервні кошти, які не витрачають. Про це повідомили в телеграмі міської ради. 382 мільйони гривень виділили на підтримку військових та інших правоохоронних органів. 583 мільйони спрямували на підтримку маріупольців через центри «Я Маріуполь». Ще 526 мільйонів – на допомогу переселенцям, виплати зарплат працівникам бюджетної сфери, роботу комунальних підприємств, але після деокупації.
Якщо людина займається якимось центрами, «Я Маріуполь» або чимось, вона повинна саме там працювати, або в цій благодійній організації, отримувати прозоро зарплату. Ми повинні розуміти, за що вона отримує цю зарплату. Тому що зараз він, наприклад, директор Зеленбуда, Але він робить якусь роботу в Я Маріуполі.
Редакторка маріупольського сайту, розслідувачка Анна Мурликіна згадує, команда на чолі з міським головою Вадимом Бойченком прийшла до влади у 2015-му під гаслом, цитую, «Вітер корупції не дує в наш бік». Журналістка зверталась із запитанням до міськради з проханням пояснити, чому міста немає, а чиновники продовжують отримувати зарплату. Каже, відповіді не отримала.
І мені не зрозуміло, як людині, платнику податків, чому, власне, я маю сплачувати діяльність, наприклад, такої комунально-комерційної організації, як МЄХ. МЄХ був створений для організації фестивалів, розважальних заходів. На сьогоднішній день ця структура не ліквідована, вона продовжує існувати.
У грудні 2022 року Національне агентство з питань запобігання корупції роз'яснило правки до закону щодо роботи посадовців під час воєнного стану. Так, публічні особи можуть займатися іншою оплачуваною діяльністю за умови, що вони у відпустці без збереження заробітної плати, у простої. Можна починати працювати на іншій роботі вже з першого дня відпустки без збереження заробітної плати. Посадовцям у відпустці та простої дозволяється отримувати дохід лише від юридичних осіб приватного права або фізичних осіб-підприємців. Оксана Продан додає, посадовець може займатися будь-якою діяльністю на території інших громад, але не в органах державної влади або органах місцевого самоврядування. І може отримувати заробітну плату, але тільки за обов'язки, які він відповідно виконує на новому місці роботи. Щодо посади держслужбовця, то тут місце зберігається, але фінансування з міського бюджету припиняється.
Якщо службовець, коли він був до 24 лютого, наприклад, начальником управління освіти, я не знаю зараз, про кого ми говоримо, да? Це безособово. І сьогодні він виконує роботу за своїм першим фахом юридичної допомоги або психологічної допомоги в якомусь центрі в Я Маріуполь, то він отримує зарплату не як посадовець, службовець, а як людина, яка сьогодні виконує ту чи іншу роботу.
Очільник Маріупольської міської ради переконує, керівники комунальних підприємств працюють в центрах «Я Маріуполь» і задіяні в інших проєктах. Колектив скоротили, а зарплати урізали. Сам Вадим Бойченко отримує 40 тисяч гривень на місяць.
Говоримо про прозорість. От, наприклад, ті гуртожитки, які будуються, вони не будуються сьогодні за рахунок міської ради. Ми попросили дати гроші цим МОМ. Вони один одного, уряд Франції, МОМ, вони були незнайомі. Я їх півроку тільки складав, щоб вони познайомилися. Ну, питання, ми готові відповідати на будь-які питання. Мені не було і не є соромно людям дивитися прямо в очі, не ховатися.
Щоб дізнатись, чи є механізм врегулювання питання фінансування посадовців комунальних підприємств, які були змушено релоковані з тимчасово окупованих територій, Суспільне звернулося до Донецької обласної держадміністрації. Відповіді на момент виходу цього матеріалу немає. Також ми надіслали запити до Міністерства реінтеграції, Мінсоцполітики та Міністерства інфраструктури. Вони відповіли, що цим питанням не займаються. Юлія Коршенко, Валерій Ратошнюк, Суспільне, Новини.